Привіт! На майданчику Морті, і сьогодні я знову залажу в хащі китайських RGB палиць від yongnuo і розповім тобі про нове покоління їхнього світла. Знайомся, YN364. Ну і замість того, щоб душити тебе своїми недолугими промо, я просто хочу, щоб ти насолодився цією презентацією від самої компанії-виробника. Поїхали! О, як же мені зараз боляче. Гаразд, так, <laughs> це було неймовірно, ми з тобою це точно скоро не забудемо, але, на щастя для нас, палиці вони роблять краще, ніж знімають, тож погнали розбиратися і, як завжди, почнемо з крапельки історії. Але перед початком хочу подякувати магазину «Задешево», який дає мені можливість знімати контент саме для тебе і надсилає мені різні прикольні прилади на огляд. Тож, якщо тобі потрібен будь-який кіношний став за хорошою ціною, посилання на магазин буде в описі. Отже, це новий формат старого доброго EN260 і 360. Наразі існує дві версії прасок – це YN364 і YN660. І ти, найімовірніше, чув тільки про 660. Я ж вирішив бути послідовним і спершу подивитися на менш популярну модель. До речі, мені здається, що вона навіть набагато практичніша, ніж старший брат. Але не будемо забігати з цим наперед і почнемо з комплектації. Ти не повіриш, але цього разу ми отримали світло з більш-менш нормальним чохлом. Так, він не врятує світло від падіння або удару, але його можна використовувати як сумку, бо він досить великий і влазить сюди чимало, за що однозначно лайк. Далі у нас саме світло і ще один приємний бонус у вигляді шторок, ну і звісно ж пульт. І на цьому всі хороші новини закінчуються, тому що на цьому все. Так що давай подивимось технічні характеристики. Це у нас RGB палиці з кольорною температурою від 2000 до 10. Працює як від мережі, і, звісно ж, тобі доведеться докуповувати блок живлення окремо, так і від NPF батарей. Довжина 57 см, кут світла 110 градусів. Та ось по суті все. Скільки в них там діодів, який за них за що відповідає, тобі знати не обов'язково, їх просто стало більше, вони яскравіші, не знаю, перед ким цим можна флексити, хіба що перед власниками Digital Photo. Давай краще подивимось, що змінилось в ключі плюсів та мінусів, і почнемо з хорошого. Перше і найважливіше, за що вже можна падати на коліна перед китайцями, це фізична кнопка блокування цієї шайтан-машини.
Боже, спасибі. Я розумію, що стратегія була зробити максимально незручно, щоб потім однією кнопкою викликати просто міні-оргазм. Але мені все одно, я просто щиро радий. І якщо ти думаєш, що це якийсь зараз сарказм або надуманий плюс, то ти просто ніколи не користувався Yongnuo. Друге, прикольно, що додали шторки, тому що проблема збільшення самих приладів якраз таки і полягає у відсутності контролю над променем світла, що взагалі незручно, коли тобі не потрібно світити на 110 градусів. Але є але. Причому дивне, якщо тобі потрібно, скажімо, не 110, а 60 градусів, то все ок. Але далі починається креативна зйомка. Тому що, мабуть, через рельєф рефлектора під час закриття шторок більше, ніж приблизно на 60 градусів, ти отримуєш купу смужок. І це, звичайно, прикольно для креативних зйомок, але мені здається, що шторки не повинні так працювати. Ну і останній нюанс: шторки прилягають не ідеально, тож у тебе будуть просвіти. І тобі доведеться діставати тейп або блекреп і все це діло закривати. Але насправді це проблема не тільки Yongnuo, тож це більш просто інформація для твого розуміння. Коротше, шторки не ідеальні і досить дивні, але це все одно більше плюс, ніж мінус. Третій величезний, як на мене, плюс, якщо порівнювати із старшою моделлю, це один акум. Тому що два акуми – це одразу плюс 4500-7500 до вартості твого світла. Тому що це 2-4 акуми плюс зарядка. До того ж сідають вони доволі швидко. Yongnuo заявляє роботу на 100% трохи більше, ніж годину від NPF 970. Тому трохи втрачається сенс віддавати за бюджетну палицю приблизно 11 тисяч гривень. За ці гроші можна знайти варіант набагато цікавіше. І, до речі, ось тут NPF Plus стоять як литі, і я вкрай рекомендую брати саме їх для цього світла. Я вже розповідав колись у відео про вартість камери, до речі, якщо не бачив, підсказочка буде вгорі, що використовування їх на камері або моніторі я вважаю сумнівною ідеєю. Але ось тут ці акуми на зручність не впливають, а зайві 3-4 тисячі махів дадуть тобі додаткових 30 хвилин роботи. До того ж, розташування акуму набагато зручніше, якщо порівнювати з тим же 363 Pro, де він заважає нормально тримати прилад, або з 660, де акуми виступають з боків і викликають великі питання до практичності. У нашому випадку він не заважає руці, не заважає балансу, і ти його взагалі не помічаєш. Ну і маленька рекомендація від мене щодо акумуляторів. Я вже п'ятий рік сижу на варіанті від Newell і бід не знаю. Чесно, не розумію шанувальників купувати оригінальні NPF від Sony за 5-6 тисяч. З огляду на те, що це розхідник, і навіть якщо оригінал працюватиме на рік довше, за ціною ти все одно будеш в мінусі. Четверте, збільшили потужність і площу самого приладу. Чесно кажучи, це плюс для фанатів Yongnuo, які використовують тільки Yongnuo, у них там 10 палок і вони від цього кайфують.
Особисто мені вистачає потужності YN360 iii Pro, і я б сказав, що для мене розмір і вага домінують над потужністю, але тут кожному своє. П'яте — покращене управління, і саме управління, це важливо, про пульт ми поговоримо далі. Стало набагато зрозуміліше і зручніше управляти палицею з пульта. Нормальні кнопки, без заплутаного меню, все це мені дуже подобається. І я за хвилину зміг інтуїтивно налаштувати потрібний мені колір. Знову таки, якщо ти не розумієш моє захоплення, ти просто не користувався Yongnuo. Для них це прям, круте оновлення. Шосте — це зручна ручка. Так, я сміюсь над тим, що це праска, але завдяки цій ручці тягати її стало набагато зручніше. І якщо я поставлю хелпера тримати прилад 20 хвилин біля актора, він все ще буде страждати, але значно менше, ніж раніше. Тепер пішли дивитися мінуси. Перше — це пульт. Yongnuo, стабільність — це звичайно добре, але не коли ця стабільність змушує горіти твою п'яту точку. Напевно, вони вважають це не багом, а фічею. Як мене дістали ці сенсорні панелі з дикою чутливістю. Ну за що? Чому таке розташування? Я зі своїми не найбільшими пальцями стандартно зачіпаю щонайменше два з цих повзунків. І, звісно ж, влаштовую дискотеку. А якщо я просто прикладу палець на центральний повзунок, то ти можеш бачити, що я з легкістю зачіпаю два сусідніх. На виїзді або, не дай Бог, у сцені, де тобі потрібно, не знаю, наприклад, знизити потужність або поміняти колір, все це перетворюється на тортури. А ось тобі приклад маленької жіночої руки, що за підсумком, правильно, не баг, а фіча. Друге, далі знову ж таки про пульт. Ось дивись, за задуманого китайцями хвата, зручного хвата, навіть із моїми не найменшими руками я не дістаю до верху. Мені доводиться брати його так, щоб ручка залазила на пульт і потенційно могла натиснути декілька кнопок. Але навіть за таких умов я не дістаю до верху пульта занадто далеко. І це теж болісно, бо тут доволі великий наголос зроблений на мобільність. А коли я тримаю палицю в руці в процесі руху, я не можу швидко поміняти колір або відтінок. Так, сам пульт на батарейці і кривий, але все ж таки застосунок тут є. І загалом можна віддати все це діло комусь, щоб хтось за тебе міняв цей колір або світло. Але це плюс одна людина, яка не завжди є, особливо коли річ йде про бюджетні зйомки. Ще з невеликих мінусів конструкція вийшла досить важкою. Коли береш в руку, здається, що типу норм, але якщо з ним походити хвилин 20, зап'ясток починає даватися взнаки, що не є добре, тому що, ще раз, тут прямий закос під мобільний прилад. Четверте — мобільний застосунок. І я, як і раніше, наполягаю, що це мінус, тому що не можна так знущатись над своїми клієнтами. Так, він працює, але все дуже незручно, все ще є ієрогліфи, все ще прилад може не під'єднатись ні з першого, ні з п'ятого разу, а іноді все просто працює без нарікань. Китайський рандом у всій своїй красі. Тепер трохи розкриємо тему застосування світла від Yongnuo.
Основна фанбаза Yongnuo вважає, що це супер багатофункціональне світло, яке може все. Ну давай так, за рівних рук будь-яке світло може майже все. Питання тільки в якості фінального результату. Наприклад, чи можна Yongnuo використовувати для роботи на людях? Ну, звісно, можна, але є кілька але. Прилад все ще дуже яскравий, і я все ще не вірю китайцям, що це реально 1%. Бо в мене є Aputure і мені є з чим порівняти. По-друге, розсіювач, як на мене, нічим не відрізняється від минулих версій і все ще дуже жорсткий для роботи на людях. Чи можна на це дивитись? Ну, звісно. Чи підійде це для Ютубу? Та на всі 100%. Але чи є це класним результатом? На жаль, ні. Я це кажу, щоб ти, як починаючий знімака, чітко розумів, що це чудове світло для старту твого шляху. Але не обманюй себе рекламними оглядами. Хоч як би Yongnuo не позиціонували ці палиці, це все ще не астери. Вони, як і раніше, є гарним фоновим світлом, ось там вони відпрацьовують на відмінно. І завдяки більшій площі та потужності тепер вони можуть комфортно працювати в середніх локаціях і не викликати ніяких проблем. Вони все ще добре підійдуть для тієї ж предметки. Так, можливо, не в кожній сцені, але для більшості з ними можна щось придумати, де їхній не найкращий розсіювач і велика потужність не будуть заважати. Вони ще більше наблизились до мобільного світла, яке чудово відпрацює на вулиці і не вимагатиме від тебе стійок, сістендів, розеток і так далі. Але це не універсальне світло, яке вирішить будь-яку твою проблему. Ним варто світити на себе тільки якщо іншого виходу нема. Його варто використовувати ну максимум у середній комерції, і то тільки на третіх-четвертих ролях. Yongnuo робить ці палиці більшими, потужнішими і навіть, прости мене Господи, зручнішими. Але, на жаль, про якість світла вони забувають. Або я навіть сказав би, що вони хочуть залишитись в бюджетній ніші для початківців, і їх це влаштовує. Тож давай я скажу, кому варто купувати палиці від Yongnuo. Перше і найочевидніше – це чудове рішення, якщо ти починаючий знімака. Як я вже говорив в огляді на 363 Pro, посилання, до речі, буде угорі, це компанія, яка перевірена часом, це живуче і досить гідне світло, яке має великий попит, і коли ти будеш готовий йти далі, ти зможеш легко його продати. Друге – це, звісно ж, стрімери і блогери. Гарне рішення за невеликі гроші, щоб зробити собі красивий фон, підсвітити кут або поставити контровий. Третє – фотографи. І я, звісно ж, не експерт, але бачу багато фотографів з різними версіями цих палиць. Та навіть мій оператор, який в минулому житті був фотографом, каже, що це чудова тема. Вони мобільні, легкі і добре підійдуть для того, щоб додати RGB, коли це буде потрібно. І особливо добре зайдуть на природі. Та навіть самі Yongnuo на своєму сайті тикають тобі в обличчя ось такі фотографії.
Ну і останнє — це звичайні знімаки, які чітко розуміють, що вони купують і навіщо. У мене є треті прошки, і я їх не продаю, тому що коли в тебе велика сцена і все основне світло вже зайняте, а тобі ну прям дуже хочеться підсвітити віддалене віконце або відчинені двері, то вони дуже сильно рятують ситуацію. З причин не купувати таке світло я можу придумати тільки фактор умовної дороговизни. Якщо у тебе прям немає грошей, тоді, звісно, варто зупинитись на якихось колгоспних варіантах, на кшталт кутових китайських ламп для блогерів, там різних DIY з інстаграму та іншого вкрай бюджетного світла. Ну а якщо ти не знаєш, яку версію палиць тобі вибрати, або хочеш розповісти мені, як ти знімав на них останні зоряні війни, і в такий спосіб пояснити, чому все вийшло так сумно, ласкаво прошу у коментарі. У мене на цьому все. Слава Україні і побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.